Всім привіт, друзі, з вами канал. Сьогодні я хотів розказати і показати, як в мене проходить е, цьогорічна риболовля з криги. Натягався я риби, е, там була плотва, окуні, ну, плотва і окуні в основному. О- о- окуні в мене були на мою. Я, ну, а далі вам покажу вудочки. У мене ще є одна отака от вудочка під якісь там блешеньки. Е, цього року у мене взяла всього лише одна щука і, на жаль, вона мені обрізала приманку. Е, Там в мене був стояв, м, не пам'ятаю, флюр якийсь нуль три, нуль такий, не, не товстий, тому що я ловив спочатку на балансіри маленькі, ну і мені щука обрізала блісну. Не пам'ятаю, яка там у мене вже була блісна, щось типу касмастера, якась така. Е, е, далі, вудочки для плотви в мене була з поплавком. Ось вона. Але я поплавок зняв, тому що мені, мене з часом почав бісити. Е, Мармишка була отака, така якась чорна з таким оком. Це, до речі, я дуже люблю такі мармишки, е, тому що вони такі, ну як вони темні, коротше, вони під колір якогось жучка якогось, не знаю. Ну, коротше, прикольно. Е, мармишка, така от вудочка. Е, я її купляв її в зборі, тому що мені було тоді перед, перед риболовлею, мені було лінь купляти там роз... віддільно, складати, але в принципі прикольна така комплектація вийшла. Вудочка теж хороша, е, гарна леска, десь приблизно нуль один, нуль дванадцять, щось типу такого. Ні, нуль дванадцять точно, нуль один, коротше, щось типу такого. Ну і ось така мармишечка. Кивок, кивок, ну, обычный, самий дешевий е, кивок. Теж хороша вудочка. Принесла мені цього року плотву, ну, тільки плотву. Е, Ця вудочка мені несла цього року окунів. Е, Ну і пару плотвичок теж було, звичайно, куди ж без них. Тут це в мене вудочка вже декілька років, могли її пам'ятати. На ній я ловив дуже гарних окунів того року. Е, Я мармишку відрізав, тут в мене така ця доганялка, але мармишку, ось до речі, мармишка. Такий, така собі е, мурашка, але тут це двійничок, малесенький, напевно, не видно, але малесенький такий двійничочок. Він трошки розігнутий, бо там і корчі були, і риби були. Ну, коротше, такий малесенький двійничок дуже класний, і як, і як без мотилка, і як з мотилем теж дуже прикольна тема. Кивок дуже такий чувствительний, металевий. Е, ну, купляв її ще давно, я про нього розказував, ну, тому довго не буду заостряти увагу. Вудочка класна. Леска тут у мене нуль нуль вісім, така тонесенька, тонесенька, під балансіри там, може там півтора міліметра, або під мармишки, або ці безмотилки. В принципі, класна тема. Такий дуже гнучкий бланк.
Е, прикольна катушка з прикольним таким ефектом. І ще єдиний мінус в тому, то, що вона, ця вудочка дуже намерз... коли намерзає, от то леска не проходить, ти еле-еле крутиш, тому це мене бувало бісило. Цього року такі морози у нас мінус двадцять, мінус дев'ятнадцять, було дуже опасно. Ну, не опасно, було дуже неприємно з цією вудочкою лапати. А того року, коли там було мінус шість, мінус сім, тоді було взагалі кайф. Друга моя вудочка, яка теж в мене декілька років, єдине, вона не, не відрізняється від тої, що я купив цього року, але то таке. Е, тут в мене мормишка стоїть досить така цікава, на якої я ловив окунів, плотву, така, бачите, з двома оками тут і з іншої сторони. Тут ще була така крапелька яскрава, але вона в мене відлетіла з часом. Е, тут теж леска у мене така, типу, десь нуль шістнадцять, по-моєму, тут у мене товста, до речі, леска, тут я ловив на нього там окунів. Тут у мене товста леска така стоїть, я її використовую під бльосники, під балансірчики. Така. Е, як сумка. Е, сумка це в мене мій бакан, е, Азура, такий Сафіна Light Game. Прикольний баканчик, легкий. Єдине, що на нього не, не, ну, сідати не можна. Але це бакан, це не ящик, тому воно так і працює. Шумовка сама проста, саморобна, тут, ну, до неї претензій немає, вона свої функції виконує. Коробка під мормишки у мене Аврора, ну така, там у мене бльосинки, мандулка, мормишки, такі. Тут саме, саме просте. Ну, приблизно так, в мене рік був цей не дуже, я ще, може, декілька разів схожу, але то, то таке. Ну, якось так, ставте лайки, підписуйтесь, добавимо вісімсот підписників, залишилось зовсім трішки. Всім удачі, всім пока.